І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бурка Андрій на FSV Scheme A, або по-простонародному схема, так я буду називати його. Ну, схем, це ж перекладається як схема. <laughs> Карта Промзона. Ну що ж, до бою. Це у нас британські колісники сьомого рівня, так, якщо я не помиляюсь, сьомого рівня. Бачили ми, ну я колись сказав, навіщо вони, так, оці британські колісники. Але ми побачили бій на восьмому рівні, на Саладіні. Ну просто щось неймовірне. Він так нахлопушував там і ворогів там неймовірну кількість прихлопушив, і просто демеджу нахлопушив. А наш герой, бачимо, грає як світляк тепер, так, тому що в нас світляків немає в цьому бою. І отже, ну, будемо бачити ціль і не будемо бачити перешкод, так, будемо знищувати їх. Ззаді бачимо, там нормальна така підтримка, дві ПТХи та СТшка під'їжджає. На імбополочці стоять, якщо що, там будуть підсвічуватись по центру, то тоді будуть вихлопушені. Підсвічуємо першого ворога, і він буде зараз жорстоким чином знешкоджений. <laughs> Ну, тому що у нас така гра. Ми знешкоджуємо суперників для чого? Для перемоги. А для перемоги ми зробимо, ну, вмикнемо все своє скіліще саме на такому танчику, тому що, ну, для мене, наприклад, було б важко на ньому грати. Це такий, ну, не танк прориву, так, навіть і не світляк, незрозуміло, так. Ну, для мене досить незрозуміло, для чого він, але ж я ж повторюся, що показують, ну, неймовірні результати. Лише, напевне, треба на ньому навчитися грати. А як на ньому навчитися грати? Це повчальні бої від наших героїв відео побачити. <laughs> Так, один ворог знищений. В принципі, ми забираємо зараз нульову лінію, так, виїжджаємо вже на їхню імбополочку, там по-любому хтось стоїть, ми на пониженій передачі їдемо, далі підсвічуємо, братіші приготувалися, що там у нас далі по бою? У нас там, в принципі, наші братіші теж поки що тримаються, але там дуже агресують уже суперники на тяжах. Ну, в них там не все виходить так, як хотілося. Ще один підсвічений. Чудово, тут ми його не вихлопушимо, в принципі, так, поїхати вперед, це просто нарватися. Поки що не єдиний пошкрябаний, спробувати імбополочку їхню підсвітити, так, на це 8 квадратів. Моя така була порада. Але 3-1 вже по бою, бачимо, все ж таки там впоралися наші тяжі, все чудово. Перед нами прямо стояв Кромвель. <laughs> І він нас не підсвітив. Ну я ще не бачив, щоб спрацювала у нас лампочка. Можливо, щось я не розумію, можливо, якийсь глюк, але ще поки що не спрацювало і ще по нашому герою не стріляв ніхто. Отже, саме схема може гратися як ЛТ, я так розумію. Хоча, мені здається, маневреності не вистачає. От колісна, так, колісна, колісна, так, прохідність чудова, але швидкість не така велика, наприклад, як у ЄБР. Щоб в якусь таку дуельну дуель потрапити проти ЄБР, то я не думаю, що... Ну, я навіть восьмого рівня, так, то я не думаю, що по швидкості він щось може, чи по маневреності. І я не знаю, як на ходу, влучна гармата чи ні. Ну, ось так виїжджати, так, майже впритул, то, в принципі, ми влучаємо навіть на автоприцілі, пробиваємо суперхелькета без проблем. Артилерист зрозумів, хто тут самий небезпечний в цьому бою. Так, знітили суперники. Т-44 чомусь теж стоїть, знічений, знічений. Забираємо ми тут вже челенджера і виїжджаємо вже, ну, майже в тили суперників, так? Т-43, я думаю, там наші братіші. Він, бачите, знітився, а потім поїхав допомагати. Вже пізно було, запізно він поїхав, запізно він оговтався. <laughs> А ми знову ж бачимо ціль, не бачимо перешкод. Навіть по винищенню, так, вже два вороги знешкодив. Це доволі непогано. Бач, а ну подивитися, скільки у нас. Так, пробиття у нас 185 на восьмому рівні, це непогано. Ой, на сьомому рівні 185 це непогано. Бо в деяких СТ-шок навіть на восьмому рівні 185 немає. Ох, артилерист підхлопушив на 200, тут треба тепер обережно. Заряджаємо під калібри на всякий випадок, так, і 150 у нас шкода від для самого рівня СТ-шки. З такою перезарядкою, я думаю, що перезарядка дуже швидка, мені подобається. Так, поїхали, подивимося, що по швидкості. Ну, по пересічній місцевості ми їдемо десь, ну, 53 непогано, правда? Не знаю, як по асфальту буде їхати зараз, а ну, по рівні. 60, десь 60 швидкість. Нічого не знаю про ці СТ-шки, тому що я їх не прокачував. <laughs> Так. Мені на них буде складно грати. Це все одно, що на ЛТ, напевно, грати. Ну і хіба що десь шкіритись, от зайняв позішн, так і перестрілюєш. Тут знову не спрацьовує. Можливо, це якийсь глюк чи баг, чи що. Я не розумію, не спрацьовує лампочка. Чи може він світиться постійно? <laughs> Так, 5-10 по бою цей момент. Тепер ми можемо виїхати вже по простонародному взад суперникам. Ну, я маю на увазі артилеристам там. Так? Вони там зашкірились, там хтось нас підхлопушив тоді. Три вороги у нас знищено, 1400 настріляно. Чудово продавили за рахунок нашого героя. 2374 насвічено. За рахунок нашого героя продавили ми пустир на цьому.
На промзоні. І невеличка у нас дуель на дуель. Ну цей, по-моєму, теж знітився. Він просто вже АФК. Він, по-моєму, АФКшник. Та ні, ні, рухається. Я вже обстрілюю з усіх сторін. <laughs> Бідло. Тут обережно, не тратити нам танчика. Ну і ще трішки постріляти та ще б заробити бійця, так? Було б непогано. Щоб десь 2000 було. На 150 на шкода від пострілу, не так уже й багато. Я думаю, що не просто грати на такому танку, але можливо, в принципі, так? Побачили ми, як грають. Дякую за бій, дякую за настрій. І, до речі, дякую за повчальний бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.